Всім привіт! Ви на моєму веселому YouTube каналі. Сьогодні ми їдемо в подорож. Ви їдете разом зі мною. Зараз у нас перекусик. Ми їдемо далі, а поки я заплітаю собі зачіску. Перша косичка вже є, зараз буду заплітати другу. Я заплела дві косички вже. Зараз, напевно, буду спати. Ми вже майже під'їжджаємо. Буду вам таке показувати. Не перемикайтесь. Ми вже приїхали і зараз буде рум-тур.
Значить, заходимо в наш номер. Тут така дверка, тут як гардеробна така. Невеличкий такий номерок. Тут ванна. Це я. Туалет. І отут ще душ. Така от. Мені тут нравиться. Тут, тут, тут я буду спати, а тут мої батьки. Ось такий у нас номерочок. А там вид, там басейн, там от, а там гори. Я вам завтра покажу, який у нас вид з балкону. А поки що я хочу піти разом з Даніком в басейн.
Зараз я буду переодіватися в басейн разом з Даніком. Напевно, вже всі догадалися, ми в Буковелі! Всім доброго ранку, вже ми прокинулися. Я навіть вже поїла. А зараз у нас лижний час. І ми йдемо на лижі. Прийшла я вже взула ботинки. І зараз буду вставляти палки і піду кататися. Так невдобно йти, я прям в цих ботинках. Я прям розучилася спускатись сходи. Я вже не можу, тому що в мене отут от дуже тягне. Я коли так впираюсь, мені больно. Вони такі тяжкі, що просто капець.
Оділа шлем, зараз буду виходити вже. Ми піднялися на гору, зараз я буду спускатись. Тут така краса! Всім привіт з Буковеля! Да?
Uh-huh. Don't you think that I can see you anxiously? Try not to catch a glimpse of me. Don't you worry, it's okay to
Ми зайшли в кафе, я взяла
see the magic words now, pretty please. Yeah, you try to hide it, and you've gotten curious. So let your feelings out, stop playing dumb. 'Cause you know I am the fire, I got a feeling, oh. Don't you wanna come a little closer?
Всім доброго ранку, я вже прокинулась і зараз ми йдемо на сніданок. Ми проживали на четвертому поверсі в чотириста сімдесят четвертому номері. Ось такий у мене сніданок. Зараз буду їсти. А потім мене чекає це. Тут таке незвичайне дзеркало. Дуже мало засняла, тому що в мене просто не було часу. Це. А зараз ми приїжджаємо в інший готель. Дуже прикольний, дуже класний, але про це в іншому відео. Не перемикайтеся.